Усім доброго дня! В ефірі перший інформаційний вісник в цьому навчальному році. Віддзвеніло свято першого вересня. Урочисто ми прийняли у свої ряди два класи першачків. тринадцятого вересня Дніпропетровськ відзначає свій день народження. До цього дня учні нашої школи вивчили вірші відомих поетів-земляків.
Звідкіль вона, садів наших оздоба, плодючий від на березі Дніпра. Козачий син старанний Лазар Глоба ростив її, як рай округи двора.
Дніпро потік, Дніпро пішов до себе. Відкрита далеч, літо на парі, спадаючи з порогу на поріг, поніс цей чистий простір небу.
Яскравою та вишуканою є завжди виставка квітів. Зазвичай створюються красиві композиції. Кожна з них є фантазією, витвором чи продуманим квітковим малюнком.
Добрий день! З якого ви класу?
Добрий день, я з дев'ятого А.
Як називається ваша композиція?
Наша композиція називається «Сонце України».
Дуже красиво. Дякую.
Добрий день! Дуже красива композиція. Як вона називається?
Свою композицію ми назвали «Юність Дніпра». Троянди, айстри і маргаритки символізують різні характери моїх ровесників. Ми прагнемо, щоб наше місто квітло і розвивалося заради майбутнього.
А з якого вона класу?
З шостого Б.
Класна композиція. Я вже підходжу до представника одинадцятого класу. Давайте запитаємо в них, яку композицію приготували вони.
До Дня міста ми підготували герб України, який символізує незалежність нашої держави.
В наш неспокійний час в Україні є актуальною пісня «Чорнобривці». Нас вразив приспів цієї пісні.
В цих рядках описується доля матерів, сини яких захищають нашу свободу, незалежність та
Зараз ми підходимо до композиції п'ятого Б класу. Зверніть увагу, що ложечки, лопатки та булави розмальовані петриківською розписю. Давайте спитаємо у цього класу більше про композицію.
Наша композиція присвячена перлині Дніпропетровщини, мальовничій квітучій Петриківці, де вся навкруга манить своїми прикрасами.
Найрідніша для мене земля – це моя дорога Петриківка, щоб надалі цвіла та жила, прикрашала батьківську домівку. Добре знаю, якби не вона, не було б дивобарв в цьому світі. Серед інших вона лиш одна, мене так може щиро любити.
Дуже добре. До Дня міста у нашій школі також проводиться виставка малюнків. Зараз я запитаю у однієї з учасниць про цю виставку. Що ви скажете про цю виставку?
Ця виставка присвячена до Дня міста, бо наше місто дуже, дуже красиве, і діти проявили свою любов до Дніпропетровська у своїх малюнках.
Дуже добре.
В школі завжди приділяють особливу увагу здоровому способу життя.
Чи не так?
Щоранку всі дружно роблять зарядку. А ще пройшов тиждень фізичного виховання «Збережи здоров'я та на все життя». Розпочався він змаганнями з піонерболу за участю шостих та сьомих класів.
До нової зустрічі! Миру всім нам!